Всім привіт, мене звати Влад, і сьогодні з'явилася досить цікава новина про те, що ось New York Times опублікували проект мирної угоди, яку Росія та Україна майже узгодили чи збиралися узгодити у 2022 році, а саме у квітні, коли були стамбульські перемовини. А дискусія щодо цієї історії вже відбувалася багато місяців, але ось New York Times видали матеріал на 17 сторінок, в якому прописані всі пункти, і це, по суті, те, що хотіла Росія, але до кінця не було затверджено Україною. Наразі ми якраз роздивимось весь цей договір, подивимось найбільш цікаві частини та спробуємо розібратися, які ж там пункти були і, в принципі, чому Україна їх не підписала. Хоча про це ми вже неодноразово говорили, тим не менш, це прям повноцінний матеріал, повний договір, якого ми ще не бачили, якого ще ні разу не показували. А текст починається з того, що проговорюються гарантії безпеки для України, і ось закріплено, що Великобританія, КНР, Росія, Сполучені Штати, Франція, Республіка Білорусь та Турецька Республіка будуть якби гарантами безпеки для України. В принципі, ні для кого, напевно, не секрет ці країни, але ось Білорусь тут, напевно, багатьох здивувала. А тим не менш, тут представлені країни якби з обох боків, тобто Китай, Росія, Білорусь на одному боці, Сполучені Штати, Великобританія, Франція на іншому, і Туреччина, яка якраз між ними і яка була якраз модератором цих перемовин. Ну і далі прописана позиція нейтралітету, що Україна має бути нейтральною, і це ось является неотъемлемой частью долгосрочной цели поддержания международного мира и безопасности, в том числе на региональном уровне. В принципі, тут, напевно, теж зрозуміло, питань особливих не викликає. А ось перша стаття, тут у Конституції України має закріпитися нейтралітет. Ось тут є цікавий пункт: прекратить действие международных договоров и соглашений, несовместимых с постоянным нейтралитетом. Це може стосуватися, наприклад, якихось взаємодій з НАТО. Ну, про це, я думаю, там пізніше буде окремо проговорюватися. Ну і ось прописано не вступати в любі воєнні союзи, тобто не можна вступати ні в НАТО, ні в ОДКБ, до речі. Наступним пунктом прописано, що не можна розміщувати на території України ніякі іноземні бази, формування і все в такому дусі. А до речі, навіть до 2014 року такого не було, тому що на території України у Криму знаходилися російські війська. А ось ще теж доволі цікавий підпункт. Без согласия всех государств-гарантов не проводить военные учения с участием иностранных вооруженных сил на территории Украины, с ее территориальных водах, исключительной экономической зоне и так далее, и так далее. Тобто говориться про те, що щоб провести якісь воєнні навчання, треба згода усіх країн, тобто і Росії, і Білорусі, і Китаю, і Туреччини, і так далі, і так далі. Ще окремо прописано, щоб іноземці не мали можливості служити в українській армії, Така дивний пункт, але він тут теж присутній. А ось цей пункт, напевно, найдивніший, і він має якусь широку трактовку: «Воздерживаться от использования своей территории или территории других государств для нанесения ущерба суверенитету, независимости и неприкосновенности других государств». Справді тут така розмита тема, тому що незрозуміло, що вважати, наприклад, ущербу суверенітету. Окремо прописаний пункт про ядерну зброю, в принципі, те, що Україна окремо підписувала ось цей договір про нераспространение ядерного оружия, і його теж мають закріпити. Так, ну це перша стаття, вона стосувалася нейтралітету, друга стаття ось стосується вже гарантій, які будуть надаватися Україні. Ну, перший підпункт мене вже радує: уважать и соблюдать независимость и суверенитет України. Таке саме було написано і в Будапешті, але щось ніхто не став поважати суверенітет та незалежність. Ось цей пункт доволі дивний, насправді: воздерживаться от прямого и косвенного вмешательства в какой бы то ни было форме во внутренние дела України. У будь-якому разі якийсь лобізм буде присутній з обох боків, тому такий пункт не дуже. А хоча, з іншого боку, сторони якраз могли би пред'являти один одному за цей пункт. Ну ось тут теж є такий пункт, доволі цікавий: не вводить на территорию Украины и не размещать в какой-либо ни было форме на территорию Украины, в том числе временно, любые вооруженные силы, формирования и бла-бла-бла. А Росія цього вже не дотримується, більше того, я поки що не бачу санкцій за порушення цього договору. Тобто незрозуміло, як будуть каратися країни, які будуть його порушувати. А доволі цікаво, що є третя стаття, в якій прописано, що договір совместим с возможным членством України в Євросоюзі. Тобто Росія тоді допускала, що Україна може вступити в Європейський Союз, що теж доволі цікаво, але вже трішки пізніше російські спікери говорили про те, що ні-ні-ні, Євросоюз для України теж закритий, і Україна не має в нього вступати. А ну ось стаття 4 нас зустрічає першим пунктом. Для разрешения вопросов и урегулирования проблемных ситуаций Украина и государства-гаранты применяют механизмы срочных консультаций на двух- и многосторонней основе. Така ж маячня була прописана і в Будапешті, це ні про що. Уявляєте, навіть прописано, що для контактів будуть організовані гарячі телефонні лінії. Це дуже буде допомагати Україні, справді, справді. Четвертий пункт, який теж стосується гарантій для України, то тут ось прописано: обязуются предпринимать все возможные шаги для устранения такого нарушения или угрозы нарушения мирными средствами. А тобто кажуть, якщо хтось на Україну нападе, то вони щось там будуть робити, але тільки мирними средствами. Тобто не можна ніякі війська водити, не можна буде допомагати якоюсь військовою допомогою, напевно. Я не знаю, як це трактувати, але може далі Проясниться питання, але знову ж таки це нічого не гарантує і це просто пусті слова. Ну, якісь консультації, якісь там мирні средства і все таке інше. А ні, ось якась конкретика, все ж таки стаття 5 нам гарантує, що ось країни можуть, ссилаясь на статтю 51 ООНовську, можуть закрити воздушний простір над Україною і ось предоставити необхідне озброєння. Це ось прописано навіть у цьому договорі. Окей, це в принципі вже непогано. Але ось тут прописано, що применение силы может носить только оборонительный характер и ограничиваться территорией, обозначенной на карте. А на жаль, в цих документах я не бачу ніяких приложень, і, напевно, вони були закріплені в інших документах, тому, на жаль, ми не побачимо цю мапу. Ну, я думаю, що там не буде Крима і не буде Донбасу, як мінімум. Ну, щодо гарантій, то, в принципі, є можливість закриття воздушного простіру, це, в принципі, доволі непогано, це досі не було зроблено, наприклад. Але не зрозуміло, у якому вигляді і у якій кількості, тим не менше, це все ж таки закріплено у пунктах, хоча, в принципі, нам і так постачають озброєння з різних країн і без цього договору. А шоста стаття, до речі, дуже цікава, вона стосується санкцій між Україною і Росією, і тут прописано, що усі санкції, які були раніше накладені між країнами, вони мають бути зняті, але прописано тільки якраз санкції, які були введені між Росією та Україною, про інші санкції поки що не йдеться, хоча, може, далі про них і буде. А тут ще прописан пункт про судові розгляди, що вони повинні відмінитися усі з обох сторін, і, в принципі, всі ці діла теж позабирати якби з судів. Але окремо буде створена якась міжправительственна комісія, яка і буде всім цим займатися, і, напевно, планувала, що цей орган буде вже ж Росія лобіювати і виносити рішення на свою користь. А що ми далі бачимо, що ось деякі пункти не поширюються на Крим та Севастополь, тобто вони викреслюються з гарантій безпеки, і їх у цьому договорі просто не вважають якби територією України, щоб не було конфузів щодо гарантій та нападу на територію. А знову ж таки, тут далі йде теж посилання на мапу якусь, але її тут немає. Але я думаю, що там територія Донбасу також є, і територія Донбасу може залишатися у сірій зоні. Бачите, договір якби увесь, але деяких моментів тут все ж таки немає. А так, 10 стаття стосується знову ж таки ядерної зброї, тут, напевно, нічого цікавого не буде, дивимось далі. Ось наступна стаття про сроки і порядок прекращения огня, але тут теж інформації небагато, є ось це приложення 5, але тут якраз ссылка знову йде на приложення 6 з мапою, і тому якби тут графіку ми не бачимо. Але окей, в принципі, це не так важливо, напевно, особливо на даний час. А стаття 12 стосується русского языка, що він буде офіційним і буде функціонувати ось наравне з государственным языком України во всіх законодательных, исполнительных и судебных институтах. В принципі, про це ми неодноразово чули, і це не найбільша проблема, скажімо так, цього договору. Найбільші проблеми, напевно, будуть далі. А ось що доволі цікаво, ось стаття 13, в якій прописано, що Україна осуждает и запрещает всякую пропаганду и все организации, основанные на идеях или теориях превосходства одной расы или группы, определенного цвета кожи и так далее, и так далее, ось, включая идеи фашизма, нацизма, неонацизма, в течение вот 30 дней после подписания договора. І там є приложення 3, зараз подивимося, що там прописано, поки що доволі розмито. І знаєте, який перший пункт ми бачимо? Ні, він не стосується ні нацистів, ні Азову, ні правого сектору. Ми бачимо перший пункт, стаття про очищення влади. І знаєте, яка це стаття? Це стаття про люстрацію якраз людей, які були пов'язані з урядом Януковича. І комуністами, до речі, теж. Так, далі, цікавий закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки. А тут ще про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму. Знову ж таки, Росія намагається, щоб Україна там ніяк не засуджувала комуністів, і це стосується насправді і минулого закону. Саме деякі статті треба прибрати з цього закону. Ну, в принципі, я думаю, тут зрозуміло, що скоріш за все йде про комуністів, що прибрали з цього закону саме комуністів. Далі про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, теж щось там треба змінити. Ну, в принципі, я думаю, це теж такі не головні пункти, але ось навіть якась законодавча база для України була підготовлена, типу, що треба підчистити деякі пункти. Більшість з них, до речі, стосуються, знову ж таки, там 14-15 років, вже після Майданної України, хоча ось тут є закон, наприклад, 93-го року. До речі, є стаття 16, де прописано, що це потрібно ратифікувати Україною та усіми країнами, які будуть гарантами. Це доволі цікавий пункт, тому що Будапештський меморандум не був ратифікований, і це була проблема, тому що він не мав ніякої сили у цьому плані. А тут же Росія прописує, що цей договір мають ратифікувати, щоб він працював на 100%. Ну, тут теж про регламент, і ось прописано квітень 22-го року, тобто тут повинна стояти дата, і це обговорювалося саме тоді. Ну і далі пройдемося вже по додаткам, напевно, це саме цікаве, деякі ми вже подивилися, а ось деякі тільки починаємо дивитися. Ну і перший якраз додаток, який, в принципі, вже гуляв по інтернету, скажімо так, ми бачили частину цього документа раніше, який стосується якраз армії України, і це найголовніша проблема цих домовленостей, а тому що, в принципі, все, що було перелічено вище, це не було такою прямо серйозною проблемою, а ось серйозні проблеми починаються саме у цьому додатку 1. Так, ну ми бачимо, що українська армія повинна скоротитися до 85 тисяч людей, і тут навіть прописана ось чисельність Нацгвардії 15 тисяч, тобто сумарно 100 тисяч, хоча для Нацгвардії там окремо будуть ще деякі обмеження. Ну далі ми бачимо, які є обмеження щодо окремого озброєння, наприклад, танків було якби 800, і Україна наполягала на тій позиції, Росія продавлювала, щоб танків було 342.
А далі все тут по списку можете бачити. В принципі, усі позиції майже скорочуються втричі, а то і навіть більше. Ось ПТРК, наприклад, скорочується до 333 штук. А навіть скорочувалась би бойова авіація, яка в нас і так дуже невелика, але тут навіть прописано 50 штук. А далі є про вертольоти, ось бойові вертольоти повинні скоротити до 10, тобто у 6 разів. Це доволі суттєво. А окремо прописується те, що максимальна дальність РСЗО не більш ніж 280 км. І ось Україна не може ні розробляти такі РСЗО, ні купляти, ні використовувати. Ну, в принципі, ось такі теж обмеження. Окремо тут є додаток 4, уточнення к обязательствам сторон в сфере химической и биологической безопасности. У більшості це вимоги саме до України, і тут йдеться, наприклад, про запаси ось бактеріологічного і токсинного оружия. Ось тут навіть прописано, що Україна має предоставлення повного доступу к біологічним об'єктам на своїй території, і це мають бути якісь комісії, у тому числі з Росії, Білорусі, Китаю і так далі. Ну і ось окремо прописано про хімічну зброю. В принципі, тут нічого такого насправді немає, але дивує, що ці пункти є у цьому договорі. Напевно, росіяни самі повірили у свою ж маячню про бактеріологічну зброю чи щось таке. Ну і для інших підписантів тут теж є пункти, наприклад, не осуществлять на территории Украины биологическую деятельность с участием представителей военных ведомств и связанных с ним организаций. Тобто Росія насправді на повному серйозі це все включила в договір, але окей, це в принципі невелика проблема. Найбільшою проблемою, як ми в принципі раніше і знали, це є скорочення армії втричі, а по деяким пунктам там і в 4, і в 5 разів. І це просто зводило би Україну до того, що вона не змогла би ніяк оборонятися. Гарантії безпеки, які тут прописані, вони прописані так не дуже. Там є можливість і справді постачати озброєння Україні, але якогось прямого захисту воно не надає. Тому Україна з армією 85 тисяч, і навіть якщо там якісь союзники допомагають зброєю, це, а вже ж капітуляція, і це головніша проблема цього договору. З іншого боку, ми бачимо, що Путін вже наполягає на ультиматумі більш жорсткому, який стосується вже Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Раніше тут не було про це, хоча ми мапу тут і не бачили. А тим не менше, Україна знаходиться у такому тяжкому стані, але ось цей договір якось розкриває трішки двері, карти, як це все відбувалося, який же Росія все ж таки хотіла договір. Але насправді цей договір – це просто вимоги Росії, які були виставлені Україні, і Україна їх, в принципі, не прийняла. І зрозуміло чому, тому що тут немає повноцінних гарантій, тут є вимоги щодо скорочення армії, ну і ще парочка дивних вимог, які стосуються там внутрішніх позицій по Україні. Але це, знову ж таки, не найбільша проблема.